Селфі на вагу життя в Бердичеві 15-річний хлопець зазнав 80% опіків тіла від удару струмом на даху вагона. Підліток, за даними поліції, разом із друзями хотіли зробити селфі на відчепленому вагоні. Хлопець, що виліз на нього першим, потрапив під дію електродуги і дістав удар струмом в 27 тисяч вольт. Зараз за його життя борються лікарі. Олена Кузнєцова продовжить.
Відчеплений вагон стояв за 250 метрів від вокзалу. До нього підійшло троє підлітків. Один із них заліз на дах вагону і там отримав удар струмом у 27 тисяч вольт. Про цей випадок на вокзалі знає чи не кожен.
Просто розказали, що якийсь чувак заліз на вагон, робить селфі. Його вдарило, коротше, током.
У поліції кажуть, троє підлітків прийшли на вокзал увечері, аби зробити селфі на вагоні потяга. 15-річний Ян Ковальський перший заліз на вагон і потрапив під дію високовольтної дуги.
Він був з двома своїми однолітками, які там же прогулювалися. Коли вони побачили, що хлопця вразило струм, вони злякалися, спочатку втекли, а потім підбігли до нього, почали тушити, бо він повністю загорівся.
Підліток зараз у реанімації у край важкому стані. Тут постійно чергують його батьки. Мама на межі нервового зриву. Батько каже про те, що сталося з їх сином, дізналися від поліції.
Ну, пошли они с ребятами и вместе попали туда, с одноклассниками. Просто им было скучно, и все. Так они говорили.
Медики кажуть, те, що хлопець після такого електророзряду залишився живим – диво. У нього 80% опіків тіла, пошкоджені внутрішні органи. Стан вкрай важкий. Він балансує між життям і смертю.
Важкі опіки, глибокі, велика поверхня опікова, до 80%. Він знаходиться в медикаментозному сні, він знеболюється і знаходиться на штучній вентиляції.
У поліції розпочали кримінальне провадження за фактом травмування підлітка.
Винний може бути як і хлопець, так і його батьки або працівники залізничного вокзалу.
Працівники Бердичівського вокзалу нарікають, з початком літніх канікул проблем у них побільшало.
Десь там по путях ходять, от знаю далі, ходять, там дивіться, біжіть, перекажіть, йде мастер чи бригадір, бо там діти по путях ходять. Ну, але ж за все не надивишся.
Чергові вокзалу кажуть, уже півроку, як тут перестали чергувати правоохоронці, їх скоротили.
Спеціально ходили хлопці туди-сюди, вони тільки, це їхня була робота дивитися, наблюдати в залі на два, яких нема.
Постраждалого підлітка сьогодні з Бердичівської міської лікарні перевезли у Житомирський обласний опіковий центр. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН 1+1.